Вчора закінчились вибори в Молдові. Вони були дуже важливі для України, тому що Росія вкидала величезні кошти, так само, як і в Угорщину, Словаччину, так само, як намагалась в Румунію, для того, щоб навколо України зробити такий пояс проросійських урядів. І дуже важливо було, щоб партія Майї Санду, партія ПАС, вона втримала лідерство і не просто втримала лідерство, а змогла сформувати більшість без будь-яких інших коаліціантів. І, власне, ми вчора всі спостерігали, тому що це було дійсно важливо для нас. І зараз ми бачимо за результатами підрахунку 100% голосів в Республіці Молдова перемогла партія ПАС Майї Санду, причому перемогла переконливо, набравши 50 плюс відсотків. Якщо бути точнішим, то 50,20%. І ще з врахуванням того, що деякі партії не пройшли, так, вона буде мати більше ніж половину місць в парламенті. Навіть якби так було, і це дуже-дуже добре. Тобто у партії ПАС є більшість, яка підтримує президента Майю Санду, підтримує Україну, підтримує євроінтеграцію Молдови в ЄС і НАТО. І давайте подивимося, дуже важливо, ці процеси, які відбувались. Росія вкидала бабки. Росія вкидала бабки через Руську православну церкву в Молдові. Ми бачили, Додон дуже сильно, цей проросійський президент, колишній екс-президент, постійно контактує з Руською православною церков'ю, йому грамоти вони видають. Всі вот эти русские православні священники, вони агітують за проросійські блоки. І ми бачимо, на жаль, да, бачите, проросійський блок, ось цей так називає блокул Патріотік, да, в якому там п'ятикутна зірка і всередині сердечко з серпом і молотом. Тобто уявіть, в якій дічухи вони ще досі там живуть. Вже навіть в самій Росії не таскаються цим серпом і молотом, але транслюють це на пострадянські країни. Набрали 24%, тобто четверта частина виборців Молдови, вона ватна, агресивно ватна. І це насправді дуже-дуже велика проблема, але великий плюс в тому, що цього ватного електорату стає з кожним роком все менше і менше. Тобто вони програють. Колись вони мали свого президента, зараз вони програли президентські вибори, двічі програли парламентські вибори і, будемо сподіватись, ніколи більше не повернуться в публічну політику. Але тут дуже важливо ще подивитись на ось сайті виборчої комісії є такі можливості подивитись, як голосували деякі регіони. І, власне, якщо ми візьмемо Гагаузію, яка... Хто такі гагаузи? Гагаузи – це тюркський народ, який сповідує християнство, тобто це нащадки тої тих кочових тюркських народів, які були на Причорномор'ї, на північному Причорномор'ї жили і які охристиянились, але вони, скажімо, займають, так історично склалось, що вони займають проросійську позицію. Проросійську позицію їхня ця пані Гуцул Башкан Гагаузі, ну як голова, постійно їздить до Путіна. Зараз в Молдові проти неї порушили кримінальне провадження, чи як кримінальна справа по-молдовськи, якщо. І ми бачимо, що в Гагаузії цей проросійський блок набрав 82, 82%, 82,35%. Тобто майже всі гагаузи голосували за цей проросійський блок. Партія Майя Санду там набрала лише 3%. На наше щастя, сама Гагаузія не є, скажімо, такою чисельною. Як ми бачимо, да, всього тут 57 тисяч виборців, хоча для Молдови, да, для Молдови це суттєве число, але це не є якийсь величезний такий промисловий, скажімо, регіон, як, наприклад, в Україні був Донбас, який був суттєво впливав на баланс сил. Тому Росія буде розігрувати цю карту, тому що, бачите, настрої проросійські там є дуже високі, але вони територіально межують з Україною, і я думаю, що Україна допоможе Молдові не дати ніяких там ось таких проросійських двіжух. На диво, Придністров'я, да, Придністров'я дало за цей патріотичний блок всього, патріотичний, блін, вони так назвали, проросійський будемо його називати, 51%, 51, а за партію Майю Санду дала 30 майже відсотків, тобто третина придністровців, які проголосували, вони все ж таки підтримують курс на євроінтеграцію і замучили жити в цій дичині. Хоча загальна кількість виборців, да, з Придністров'я була 12 тисяч, це обумовлено певними, можливо, причинами, тим, що там мости були заміновані і якимись іншими. Але суть в тому, що ми бачимо, що в Гагаузії, яка не знаходиться під російською окупацією, прихильників російського патріотичного типа блоку 82%. В тій самій Придністров'ї, яка понад 30 років живе в цьому русском мірі, виявляється, таких лише 50%, а третина людей все ж таки зрозуміли, що перспектива Абхазії, перспектива Донецька, Луганська, перспектива їхнього ж Придністров'я, яке перетворили в таку проросійську клоаку, нікому не цікава. Це дуже-дуже хороші тенденції. Тому ми будемо бачити, що буде далі в Молдові. Зараз проросійські сили збирають мітинги Додон для того, щоб сказати нас украли. Тому що дуже важливо, да, дуже класно голосувала діаспора. Якщо ми візьмемо, як голосувала діаспора, діаспора в 78% дала за Майю Санду, за проросійський блок тільки 5%, 13 тисяч голосів. Що дуже важливо, тут є гарний розподіл по країнах, і ми можемо побачити в Росії, да, громадяни Молдови, які знаходяться в Росії, як не дивно, голосували, да, за цей проросійський блок. 2000 з тих проголосувавших, невелика кількість, да, в Росії взагалі взяло участь лише 4 тисячі виборців, там 4109. О, партія Майї Санду взяла там 11%. Білорусь теж, там ватні молдавани. В Білорусі 53%, там 150 чоловік, невелика кількість, але все одно показує там за проросійський блок, але все ж таки майже третина за блок Майї Санду, партію Майї Санди і Україна. Ми ж не можемо не глянути, що було в Україні. В Україні громадяни Молдови, які знаходяться в Україні, все ж таки переважно підтримали Майю Санду 78% і 10% майже є якихось молдовських ждунів в Україні. Голосувала невелика кількість, да, 612 людей, але все ж таки, бачите, це показує певний розподіл. Європа, європейські мігранти із Молдови, да, однозначно голосували за проєвропейську партію. 76%, коли як проросійська ледь 3, ледь 4 набрала, навіть не набрала. В Німеччині проєвропейська партія 75, проросійська 5. Тобто ми бачимо, що от, і так в усіх країнах Європи, о, Швейцарія, бачите, чим багатша країна, тим діаспора розуміє ще <laughs> різницю між руським міром. От в Швейцарії, да, в Швейцарії 84% за проєвропейську партію, а 2% за оцей блок «Патріотична Росія». От мені цікаво, от уявіть, як вата сидить сильно в головах ось цих людей, і наших українців, і білорусів, і молдаван, які навіть виїхали в Європу, живуть в шикарній демократії, в шикарних умовах, і все ж таки, вони не хочуть поїхати в Росію, вони хочуть в Молдову притягнути Росію.
Вони живуть в багатих країнах, но хочуть туди русский мир. Тобто це якась така, знаєте, тут навіть не економічна ситуація, тут щось в головах. Ці люди сидять на совкових якихось, скажімо, каналах, совкових штампах, совкових типах мислення, і кінця і краю цього нема. Ну як можна, да, жити в Швейцарії і 2% все ж таки проголосували за Рашку? Вон, в Сполученому Королівстві 83% за проєвропейську партію молдаван, 2,21% за Рашку. Що вас змушує поїхати туди, в багату країну, і голосувати за те, щоб Росія була в Молдові? Ну, тобто це якась така, о, да, бачите, цей порядка 2% в усіх країнах Європи, порядка 2% зберігається ось цих проросійський блок. В Польщі, да, аж 5 набрали. Тобто ми бачимо таку тенденцію, що, а ну, до речі, як голосували молдавани в Америці і Канаді. В Канаді все ж таки 5% за цей Рашку, і в Америці 2%, 2,5 майже відсотки за Рашку. От так. Ось так воно дивно виходить. Да? Люди, які тікали від бувшого совка в країни з вищим рівнем проживання, вони голосують за цей русский мир. Це дуже-дуже велика проблема. І в нас в Україні, якщо ви зараз візьмете опитування тих людей, які виїхали з України в Європу, в США, в розвинені демократичні країни, <clears throat> якщо ви їм дали би зараз список, за кого б вони проголосували в Україні, значна частина з них проголосує за якусь довбану проросійську партію, за якихось там Мураєвих, за якихось там Добкінів, за якихось Тігіпок і всякої такої шушери. До речі, Додон хоче робити, я вже бачив, він робить виступи, що у нас украли победу, тому що всередині Молдови виграла там опозиція, майже там щось там набрала, а лише за рахунок діаспори виграла Майя Санду. Це не зовсім так, тому що, в принципі, якщо брати суто Молдову, партія Майю Санду теж виграла, але не набрала там 45%, ой, 50%. Тому теоретично цей проросійський блок якби об'єднався з іншими, хоча не факт, що вони б об'єднались, да, міг би мати половину. Тому тут Така собі маніпуляція. Але в контексті мітингів, в контексті того, що Росія зараз буде пробувати качати Молдову, тут дуже важливо, чия столиця. Так, тому що в основному протести завжди проходять основні політичні в столиці, і тут дуже добре, що ми можемо муніципалітет Кишинев подивитись, як голосував Кишинев. Да? І, власне, Кишинев 52% проголосував за Маю Санду, за проросійський блок лише 21%, тобто в два рази менше, більше, в 2,5 рази менше. Тому, в принципі, протестний потенціал для проросійських сил він є, але він не є таким, скажімо, визначальним. Так, дуже-дуже добре, що все ж таки Молдова взялась за, скажімо, вигнання Росії. Кишинев як столиця розуміє, що буде таке, якщо прийде російський мір, і буде тяжко. Тому, друзі наші з Молдови, вас вітаємо з перемогою над руським міром. Це дійсно дуже важлива перемога, і ця перемога важлива для нас, українців. Чому? Тому що <clears throat> Росія хоче нас так з'їдати, знаєте, по одному. От вона гоп, зжерла Білорусь і використовує Білорусь для стрибка на Україну, для тарана якихось європейських ініціатив. Вона взяла через вибори, так як хотіла через вибори отримати владу в Молдові, вона отримала владу в Грузії. Вони закидали бабками через певних олігархів проросійських і прийшли до влади в Грузії. В результаті згорнулись ці проєвропейські реформи, згорнувся рух в ЄС, і Грузія стала таким собі сателітом русского мира з тітушками і всім витікаючим з цього, всім, що з цього випливає. Тому Молдова, якби програла ось ці вибори, а Росія вкидала дуже великі гроші, тому що, в принципі, Молдова невелика за своєю кількістю, да, для Росії вплинути на вибори в Німеччині і вплинути на вибори в Молдові — це різний рівень впливу. На Молдові це легше робити, тому що, по-перше, там є велика кількість етнічних росіян, етнічних, які були там під час Російської імперії, Радянського Союзу, заселялись. І є вплив ось цих ватників навіть серед молдовського населення. Так само, як у нас, будемо чесні, навіть серед українців етнічних є любителі Росії, досі є. І це дуже-дуже велика проблема. І чинник Руської православної церкви, яка досі не заборонена в Молдові і досі не заборонена в Україні, все ж таки лишається.
Ну що ж, будемо бажати нашим друзям в Молдові вистояти проти цієї московської орди. Вона зараз буде пробувати хитати ситуацію. Бажаємо Молдові вирішити питання з Придністров'ям, з вигнанням російського контингенту з цієї території. Можливо, і Україна посприяє якимось там анонімними дроновими атаками під виглядом дій Молдови потім. Але все йде до того, що Росія втрачає геополітичний вплив в цьому регіоні. Раніше Росія контролювала Молдову через проросійського президента Додона. Раніше Росія контролювала Україну через проросійського президента Януковича. Зараз Росія контролює Білорусь через проросійського президента Лукашенка. Наша задача — обрубати від російської гідри всі ось ці щупальця, якими вона лізе в наші країни. Молдова має бути в ЄС, Україна має бути в ЄС, Білорусія має скинути російські пута і теж попасти в ЄС. Дуже-дуже дякую всім, хто нас дивився. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, скиньте це відео своїм друзям і напишіть свою думку, чи вдасться Молдові остаточно вирішити ось це проросійське питання і питання з Придністров'ям в найближчий рік-два, як нам би хотілося. Напишіть в коментарях. Слава Україні!